Всіх вітаю на своєму каналі. І старих друзів, і нових, ті, що приєдналися недавно. Гарно вам дякую за вашу підтримку, ваші перегляди, вподобайки, а також резюме, відгуки важливі для мене. Сьогодні в мене маленька подорож, і ви вже зрозуміли, де. Так? Це гарне місто Львів. В мене є деяка тяга до дверей, особливо старих дверей. І сьогодні я показую вам те, що мені дуже сподобалося, коли я проходила мимо. Я впевнена, що ви впізнали Палац Потоцьких. Це шедевр, і на ньому я зупинятися не буду. Львів гарний і чудовий в любу погоду, навіть холодну чи прохолодну. Шкода, що нам заважають насолоджуватися життям сусіди з Сходу, але я впевнена, що їм залишилося зовсім небагато. І ми їх здолаємо. От така гарна красуня, можна сказати, улюбленка в кріслі. І це наш сніданок. А з вами з короткою подорожю була Вікторія. Всім гарного дня, миру, добра, процвітання!